Вважається, що маска, як і майстер, повинна мати зв'язок із духовними силами, щоб наділити її особливою силою. Окрім того, після створення маски її часто оживляють за допомогою ритуалів, у яких вона бере участь, і тільки після цього маску можна використовувати в церемоніях. Символіка та значення масок. Африканські маски мають багатий символізм і глибокий сенс, що відображає духовні, соціальні та культурні цінності народів, які їх створюють і використовують. Кожен елемент маски, від її форми до кольору і зображених на ній символів, має своє значення і виконує певну роль у ритуалах або житті громади. Символічні елементи масок перша. Форма і структура. Форми масок можуть бути різними – від абстрактних до натуралістичних. Деякі маски відображають реальні обличчя або фігури, тоді як інші представляють стилізовані тварини чи духів. Абстрактні маски зазвичай мають символічні значення і використовуються для уособлення духовних сутностей, таких як предки чи духи природи. Натуралістичні маски частіше зображують людей або тварин, втілюючи їхні риси, як от мужність, сила чи мудрість. Другий рис обличчя. Великі очі можуть символізувати здатність бачити не тільки фізичний, але й духовний світ, або ж вказувати на мудрість. Довгий ніс часто асоціюється з владою чи духовною силою. Великі вуха можуть підкреслювати важливість слуху в спілкуванні з духами або предками. Третя символіка тварин. Багато африканських масок зображають тварин, що є символами певних якостей. Лев символізує силу і владу. Антилопа часто є символом плодючості і аграрної продуктивності. Змія може означати мудрість і хитрість, але іноді й небезпеку. Слон символізує велич, силу і довголіття. Четвертий колір. Чорний зазвичай асоціюється зі смертю або таємницею, але в деяких культурах також символізує силу та захист. Білий символізує чистоту, духовність і зв'язок з предками або духами. Червоний колір життя, сили, але також крові та небезпеки. Він часто використовується у воєнних або агресивних масках. Жовтий або нам золотий можуть означати багатство, сонячну енергію або королівську велич. Використання масок у сучасності. Хоча африканські маски мають давнє коріння і глибоко вкорінені в ритуальних і культурних традиціях, їхня роль і значення в сучасному світі також зазнали змін. Сьогодні африканські маски виконують не лише духовну чи ритуальну функцію, але й набули нових форм і контекстів, таких як мистецтво, комерція та туризм. Маски в сучасному африканському суспільстві.
У багатьох сучасних африканських громадах маски все ще використовуються для проведення традиційних ритуалів і святкувань. Обряди, такі як ініціація, поховання, святкування врожаю або церемонії одруження, залишаються важливими моментами у житті багатьох племен, і маски є їхньою невід'ємною частиною. Маски продовжують виконувати функцію зв'язку між світом живих і світом духів, а також символізують соціальний статус або духовну силу. Проте у сучасному африканському суспільстві маски також адаптуються до нових умов. Наприклад, маски можуть використовуватися під час національних свят або культурних фестивалів, що зберігають і популяризують місцеві традиції та культурну спадщину. У таких випадках маски стають не тільки ритуальним об'єктом, але й символом національної ідентичності. Маски в туризмі та комерції. Сучасний туризм відіграє важливу роль у збереженні та трансформації африканських масок. Багато туристів, які приїжджають до Африки, цікавляться культурою та мистецтвом місцевих народів, і маски часто стають популярними сувенірами. Майстри виготовляють маски не тільки для ритуальних цілей, але й для продажу на ринках або в галереях. Ці маски можуть мати декоративний характер, не завжди зберігаючи первинне символічне значення, але вони залишаються елементом культурної спадщини. Комерціалізація масок допомагає багатьом африканським громадам економічно підтримувати своє життя, однак цей процес має і свої недоліки. У деяких випадках автентичність та духовна цінність масок можуть втрачатися, коли вони виготовляються лише для туристичного ринку. Однак багато африканських майстрів намагаються поєднувати традиційні техніки з сучасними вимогами, створюючи високоякісні та естетично привабливі вироби. Маски як частина сучасного африканського мистецтва. Африканські маски також здобули велике визнання у світовому мистецькому просторі. Вони вплинули на розвиток таких художніх течій, як кубізм і модернізм, надихнувши відомих художників, таких як Пабло Пікассо та Анрі Матіс. Ці митці були захоплені абстрактними формами, символікою та духовністю африканських масок, що суттєво вплинуло на їхні твори. У сучасній Африці маски також набувають нових художніх форм. Сучасні африканські художники використовують маски не тільки як частину традиційної культури, але й як засіб вираження нових ідей, соціальних проблем і політичних питань. Маски часто використовуються у сучасному живописі, скульптурі та перформансах як символ африканської ідентичності, гордості та спадщини. Вони стають способом збереження історії, але водночас і інструментом критики сучасних соціальних або політичних реалій. Маски в глобальному контексті. Завдяки глобалізації африканські маски стали популярними не лише на африканському континенті, але й у всьому світі. Вони з'являються в колекціях великих музеїв, таких як Лувр у Парижі чи Метрополітен у Нью-Йорку, а також у приватних колекціях.
Виставки африканського мистецтва сприяють підвищенню інтересу до масок і їхньої культурної цінності. Крім того, африканські маски часто використовуються в кінематографі, театральних постановках і популярній культурі як символ містики та екзотики. Однак це також може викликати проблеми, пов'язані з неправильним розумінням і культурною апропріацією, коли маски використовуються без належного розуміння їхнього глибокого значення. Збереження традицій через маски. Хоча маски часто використовуються в сучасному контексті, їхнє традиційне значення все ще зберігається. У багатьох африканських громадах старійшини та духовні лідери досі передають свої знання молодим поколінням, щоб зберегти автентичність і ритуальне значення масок. Цей процес допомагає зберегти зв'язок між минулим і сучасністю, дозволяючи маскам залишатися важливим елементом культури. Багато африканських народів активно працюють над тим, щоб зберегти традиційні техніки та ритуали, пов'язані з масками, навіть у сучасному світі. У деяких країнах існують спеціальні школи або культурні центри, де молоді люди можуть навчатися мистецтву створення масок і брати участь у ритуалах. Висновок: африканські маски, які відігравали ключову роль у ритуальному та духовному житті багатьох народів Африки, залишаються важливим елементом культурної ідентичності навіть у сучасному світі. Вони є символами глибоких вірувань, зв'язку між живими та мертвими, сили природи, соціального статусу та духовної влади. Роль масок у формуванні африканської культурної ідентичності. Маски продовжують відігравати важливу роль у збереженні африканських традицій і переданні знань молодим поколінням. Вони допомагають африканським народам зберігати свій культурний спадок і сприяти його поширенню у глобальному контексті. Незважаючи на колоніальні утиски та сучасні комерційні зміни, африканські маски залишаються важливими носіями національної гордості та історії. Маски – це не лише ритуальні об'єкти, але й нагадування про величезну культурну спадщину континенту. Трансформація та нові контексти. У сучасному світі африканські маски, хоч і зазнали трансформацій, продовжують виконувати своє завдання – об'єднувати людей через мистецтво, ритуали та культурні цінності. Маски активно використовуються у різних сферах життя, від туризму до високого мистецтва, і водночас зберігають своє духовне значення. Вони залишаються важливим символом не лише для африканських громад, але й для тих, хто досліджує мистецтво, культуру та історію цього континенту. Африканська маска як символ зв'язку між традицією та сучасністю.
Значення маски не обмежується лише духовним або культурним виміром. Вона також стає мостом між минулим і майбутнім. Африканські народи демонструють здатність адаптувати свої традиції до змінного світу, зберігаючи при цьому основні духовні та культурні цінності. Маска продовжує бути ключем до душі африканців, відкриваючи доступ до їхнього багатого культурного спадку і духовного світу. Підсумок: маска є унікальним символом, який несе в собі культурну, духовну та соціальну цінність. Вона об'єднує покоління, зберігаючи традиції і водночас відкриваючи нові можливості для творчості. Африканська маска – це значно більше, ніж витвір мистецтва чи ритуальний предмет. Вона є невід'ємною частиною африканської душі та її зв'язку з історією, природою та духовністю.